Урок математики на тему додавання і віднімання числа два. Урок підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Погляньте, будь ласка, у підручники, які фігури зображені. Вірно, чотирикутники, або можемо їх назвати ромбами. Скільки їх усього? Вірно, шість. На які підмножини можна їх розділити? Можна їх поділити на підмножини за кольором або за розміром. Скільки фігур буде у кожній підмножині? За кольором три підмножини по два елементи – зелені, блакитні та жовті. За розміром дві підмножини по три елементи – великі і маленькі. Проаналізуйте черговість зміни ознак фігур та визначте наступну фігуру. Відбувається зміна колір, колір, розмір, колір, колір. Наступною зміною буде розмір, відмінна. Отже, наступна фігура – великий синій ромб. Молодці! Наступне завдання. Нам потрібно прописати каліграфічно цифру два. Подивилися на неї. Пишемо цілий рядок через клітинку, а я читаю віршик. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Молодці! Пишемо. Дивимося у підручник. Нам з вами потрібно знайти значення виразів за схемами. Спочатку пригадайте склад числа два. Число два – це один та один. Вірно. Якщо ми до чотирьох додаємо один, отримаємо п'ять. Додаємо ще один, отримаємо шість. Тобто чотири плюс два буде шість. Відмінно. Знов пригадали склад числа два? два – це один та один.
Від семи відняти два – це означає відняти один і ще один. Від семи віднімаємо один, отримаємо шість. Віднімемо ще один, отримаємо п'ять. Тобто сім мінус два буде п'ять. Розглянемо наступні вирази. два плюс два. два – це один та один. До двох додати один, отримаємо три, і ще один, отримаємо чотири. Тобто два плюс два буде чотири. Наступний вираз. сім плюс два. два – це один та один. сім плюс один буде вісім, та ще плюс один буде дев'ять. Отже, сім плюс два буде дев'ять. три плюс два. два – це один та один. три плюс один буде чотири, та ще один буде п'ять. Отже, три плюс два буде п'ять. Інші вирази спробуйте пояснити самостійно. Наступні вирази. А тепер на віднімання. шість мінус два. два – це один та один. шість мінус один буде п'ять. І мінус один буде чотири. Отже, шість мінус два буде чотири. Молодці. Наступний вираз. чотири мінус два. два – це один та один. чотири мінус один буде три. І мінус один буде два. Отже, чотири мінус два буде відмінно два. Інші два вирази спробуйте прокоментувати самостійно. Наступне завдання. Згадайте склад числа десять. Нам з вами потрібно доповнити рівності. Пригадали, десять – це шість та Звичайно, чотири. десять найлегше це п'ять та, відмінно, п'ять. десять це вісім та два. десять це один та дев'ять. Молодці. десять це яке число та три? Звичайно, сім. десять це сім та три. десять це шість та чотири. Молодці. десять це вісім та два. Відмінно. десять це три та сім. Молодці. Пригадайте, з якою дією пов'язана дія додавання? Звичайно, з дією віднімання. Для того, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, десять – це сума, два – це відомий доданок. десять мінус два буде вісім. вісім – це наш невідомий доданок. десять – сума, мінус три – відомий доданок. Буде сім. сім – це наш невідомий доданок. Спробуємо далі. десять сума, мінус п'ять відомий доданок. Буде п'ять. п'ять – це наш невідомий доданок. десять сума, шість відомий доданок. десять мінус шість буде чотири. чотири – це наш невідомий доданок. Ось він наш склад числа десять. Сума десять. вісім відомий доданок. десять мінус вісім буде два. два – це наш невідомий доданок. Сума десять. чотири відомий доданок. десять мінус чотири буде шість. шість – наш невідомий доданок. Сума десять. один відомий доданок. десять мінус один буде дев'ять. дев'ять – це наш невідомий доданок. Сума десять. Відомий доданок сім. десять мінус сім буде три. Отже, для того, щоб знайти невідомий доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Відмінно.
Згадайте склад числа шість та виконайте віднімання на основі взаємозв'язку дій додавання і віднімання. шість – це три та... Пригадайте, якщо шість – це сума, три – відомий доданок, то, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від шести відняти три. шість мінус три буде три. Тому що три плюс три буде шість. Молодці! Добре. шість сума, чотири відомий доданок. шість мінус чотири буде два. Тому що два плюс чотири буде шість. шість сума, п'ять відомий доданок. Який же невідомий доданок? шість мінус п'ять буде один, тому що перший доданок один, другий доданок п'ять, сума шість. Ось наш взаємозв'язок дії додавання і віднімання. Розгляньте малюнок. На малюнку зображена мама квочка, яка вивела двох курчаток погуляти. До них прибігло ще одне. Визначте за схемою, що відбулося – об'єднання чи вилучення? Звичайно, об'єднання. Про що можна запитати? Можна запитати, скільки курчаток стало? Як ми вирішимо цю задачу? Ми до трьох додамо один. Відмінно, і отримаємо чотири. Їх стало чотири.
Як слід змінити питання і зображену ситуацію на малюнку, щоб потрібно було скласти приклад на віднімання? Вірно, якщо одне курчатко побігло в іншу сторону, то нам потрібно було б віднімати. Молодці! Розгляньте малюнок. Зверху у нас чотири курчати і два кролики, а знизу п'ять курчат. Скажіть мені, де більше очей? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять оченяток зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і десять знизу. Де більше? Звичайно, зверху, тому що дванадцять більше за десять. Вірно. А де менше ніг? О, давайте їх порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять ніг зверху. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять ніг знизу. шістнадцять більше за десять, отже десять менше за шістнадцять. Менше ніг знизу. Молодці! Дуже рада була з вами працювати. До побачення!